Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починається. Ой. Ще й питання не встигла задати, а вже карти вилітають, вже щось хочуть нам говорити. Тож, давайте починаємо, як зазвичай, з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, взагалі-то закривайте. Давайте так, тут два варіанти, я їх обидва вам озвучу, а ви там вже зрозумієте, який з них ваш. Закривайте очі на якогось або якусь брехуху у вашому оточенні. От просто знайте собі, що людині так легше щось пережити, щось, знаєте, як... Ой, зараз скажу. Як прикрасити, от воно, от знаєте, коли бреше, але ж не просто так так робить. Бо не може, тут сама по собі навіть людина не може сприймати правду. Закривайте очі на що? На те, що от просто ви можете в одному випадку дуже ображатись, що вас тримають за дурня і так вам завзято брешуть. А в іншому випадку ви можете в цій ситуації сказати: слухай, я все розумію, не треба так багато розповідати, бо ти зараз далеко зайдеш. І все, людина зрозуміє, <laughs> що не виходить. Або просто сидіть і слухайте, мов ви в театрі. Ну, і це п'єса. Ну, цікаво ж, цікаво ж. Ну, хай людина ж старається все ж таки. Для когось з вас трошки інакша ситуація. Ви навпаки, ви закриваєте очі на якусь брехню, а вона для вас вже так на поверхні. І вам вже так треба розгледіти цю брехню. І так треба навести лад у вашому житті, і там, може, у спілкуванні з кимсь. Тож будьте уважні і будьте, ну, просто в цій ситуації з любов'ю до себе. От і все. Далі дивимось. Сфера кохання. Так, до чого вам готуватись у сфері кохання?
Тут засмучуватись будете, або такого от красення будете засмучувати, король мечів. Якась ситуація, в якій будуть як порушені правила, як попрані правила. От десь щось, знаєте, от нібито домовлялись, домовлялися, а воно геть недотриманим виявилось. Тут, знаєте, як розмова, яка от просто, ну, засмутить або вас, або цього короля мечів. Просто будьте готові до такого. Це якась ситуація, взагалі-то, оце ситуація кармічна. Оце те, що, знаєте, людина могла обрати інший шлях, але обрала саме такий. І це те, що людині потім, ну, з чим людині потім треба буде мати справу, відпрацьовувати це. Але ж вже отак, вже інакше воно ніяк не буде для людини. Або для вас. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ви знаєте, тут як на новий круг зайде якась ситуація, яка для вас і так була неприємна, але вона, ну, поки що вона для вас не завершується. Вона як, знаєте, це як тягнеться щось. Воно затягнуте, воно сприймається вами так, що ну не хіба так робити? От у вас до когось можуть бути такі питання. От чого ти так робиш? От чого не можна зробити одразу і так, як слід? І щоб потім не переробляти. То це така ситуація, в якій ви можете навіть посперечатись з кимсь. Ви будете ображатись, вам буде неприємно, ви будете людині виказувати, або будете просто дивитись на людину як на дурня якогось, або на дурепу якусь, яка веде себе ну зовсім, ну просто от, ну так, що дивишся і просто дивуєшся. Ну, так же ж буває, і таких людей навіть, ну, і не тільки на роботі, їх скрізь багато. Будьте мудріші, будьте в цій ситуації людиною, яка просто от не псує собі нерви. І все. От просто бережіть себе. Далі дивимось, що вам важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись.
Тут на дні у нас король пентаклів ховається. Це може бути ситуація, яка от у вас в сім'ї відтвориться. Або король пентаклів ще буває людина, яка по роботі, ну, керівник, наприклад, ваш. Може бути якийсь банкір, може вам треба звертатись там за позикою, наприклад. Ситуація, яка от просто розлетиться вщент. І, знаєте, тут через якусь неувагу насправді, тут через, от знаєте, коли людина собі могла, ну, от як поспіхом щось собі вирішити, і оце поспіхом воно погано спрацює. Коли, знаєте, от недостатньо було знань, а людина собі вже якісь висновки робила. Тож тут не треба було б так, щоб аж швидко якісь висновки робити. Тут недостатньо знань. Тут ситуація зрозуміла людині аж тільки на 25% від того, що є насправді. А все інше від людини скритно. Ну, або, може, людина просто не прагне розібратись. Тож сприймайте ситуацію, яка може вас вразити, але вона буде такою не через те, що ви зробили все можливе, або людина зробила все можливе, а воно погано спрацювало. Тут щось недопрацьоване. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? І до цього теж треба готуватись. Угу. Пізнаєте, да? Бачили ми цього красення вже, король мечів. Дивіться, тут якась ситуація, в якій треба буде обирати. Ви нібито всім задоволені, але людина вас поставить перед вибором. Відмовляйтесь або, ну от, навіть якщо, дивіться як, навіть якщо не можна відмовитись, все одно треба щось обрати одне, то візьміть собі час на те, щоб, може, вам треба буде з кимсь порадитись, може, вам треба буде якусь інформацію спочатку знайти. Може, вам треба буде взагалі ситуацію роздивитись для себе і, знаєте, як відчути для себе, щоб не поспіхом давати відповідь, а щоб бути людиною, яка впевнена в своїй відповіді. Ось таке. І далі дивимось, чого вам не оминути в цей день.
Ну, бачите, якоїсь брехні все ж таки не оминути. І це буде брехня, знаєте, дуже такою задоволеною собою людиною, людиною, яка більш за все любить матеріальні якісь, ну, щось там матеріальне, що є в житті. Людина, яка наполягає на своєму, нам тут король пентаклів показаний, яка, знаєте, якщо чогось хоче досягти, то всі можливості будуть відпрацьовані. Все підходить. Нема нічого такого, щоб він сказав собі: стоп, це якось так не дуже, це не треба б таким користуватись. Для нього все підходить. Тож спілкування з такою людиною вам не оминути. Наприклад, як це може бути? Ви приходите, наприклад, за позикою в банк, і йому вигідно вам продати пакет такий, щоб там були для вас не самі найкращі, ну, от слово забула, як це? Не найкращі, ну, не найкращий для вас варіант. Вигода тільки його. Слово ви самі знаєте, яке я втратила. І, знаєте, він буде ж вам розповідати, ну, просто так воно гарно все буде звучати, то будьте просто пильні в цій ситуації. Це такий приклад, це просто, щоб ви розуміли, як це може бути. У вас все одно якось по-своєму воно буде. І буде ситуація, в якій ви посперечаєтесь з цією людиною. Сперечатись теж не просто так будете, ви ж будете відчувати, що десь вас хочуть ошукати. Так, вимови. От на його вимовах, <laughs> він, бачите, ну, слово загубилось, так же ж буває. Так, порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Так, дивіться, отут так от кладу, щоб ви бачили ітог. Вам комусь в цей день треба буде попрацювати. Отут дві жінки нам показані: королева жезлів і королева кубків. Одна дуже така кар'єристка, інша дуже емоційна натура, дуже така інтуїтивна натура. І якісь взагалі-то, ну, суто робочі моменти. Треба буде їх закрити. От знаєте, якщо треба відпрацювати щось, то зробіть це так, щоб взагалі більш не повертатись до цього.
Може бути таке, що вам треба буде там покоперсатись, бо будуть сумніви, не все ви так одразу собі будете розуміти. Але все ж таки день буде гарний для того, щоб ви між собою прояснили якісь моменти, щоб ви будь-як емоційно, може там суто розумом користуючись, але ж тут дві людини, які як от фахівці один одному. Це не просто, от знаєте, коли не розумію, що роблю, але треба ж зробити, то якось буде. Тут люди розуміють, що роблять, люди розуміють, яких результатів хочуть досягнути. Їм просто треба взаємодіяти в цей день, бо це для них буде надкорисно. Все, на цьому всім дякую, всім дуже гарного дня, дуже гарних людей поряд з вами і обов'язково найгарніших результатів по ваших справах. Хай все у вас виходить так, як буде найкраще для вас. І обов'язково бережіть себе, будьте уважні і до тривог, і до всього, що навколо вас коїться. І будьте щасливі. Побачимось!